І так, до вашої уваги суперпанель тракторна. Зробив собі таку допоміжну ще одну панель на свого течика. Що ми тут поставили? Щоб можна було якогось вітрачка включити, там, ну, наприклад, телефон підзарядити. У нас тут прикурюватель, вольтметр, бо в мене на тракторі вольтметра не було. І таких допоміжних тумблерів, що будь підключати. Ну, я зробив отак от. Перший ввод виключили, все потухло. Це ми взяли, можна так сказати, запалення від блочка від телевізора. дванадцятивольтовий блочок. Зараз я вам там ззаді покажу. Ось ми на тумблерок включили, все, панель ваша загорілась. І далі. Хочу показати, що хто буде робити собі з середини, як це все робиться. Берете просту шину, оцю дешевеньку. Ну, як дешевеньку, там скільки там сто гривень коштує, чи скільки з предохранителями. Що ми робимо? Поставив я на одного тумблера, ось о, ввод у нас пішов. Оце від цього блочка це я під'єднався. Ввод пішов на тумблер в мене перший, щоб я її зразу окремо запітував, виходить. І цей ввод у нас пішов, пішов, пішов. Ось він у нас пішов. На саму першу. Ось у нас тридцять ампер, я її зробив першою так. Далі тут всі просто позгинав. І, можна так сказати, вони в мене всі запітані вийшли. Я їх ще для безпечності взяв зверху, попропаював, якщо тут видно. І в мене виходить цих, можна так сказати, я тут поставив тридцять ампер першого, ввідний, отак, тридцятка. Це в мене якби ввод. І розкиданий далі від цього, від цієї тридцяти ампер, далі собі якого хочу ставлю предохранителя і зверху, відповідно, беру з нього питання. Отак от. О. Наприклад, ну, наприклад, що нам провірити треба? Ну, наприклад, ми будемо до другого тумблера, хочемо підключити там світло ближнє, туманки, там, наприклад, ззаді світло, можливо, там на, на, навісне, причепне, що там хто буде чіпляти. От, наприклад, у нас є цей тумблерок, да? Ми ставимо, наприклад, хочемо, от я його підключився на п'ятнадцять, от в мене є п'ятнадцять третій. Тут дві ножки відповідають за один предохранитель. От, наприклад, дві ножки. Перший і другий. Це дві ножки відповідають за цей п'ятнадцятий амперний предохранитель. І ми просто звідси від цього тумблера, от, наприклад, цього п'ятнадцятого, пускаємо просто на цей предохранитель. Все.
І коли ми вже, виходить, підключили від предохранителя сюди на тумблер, тут дуже вже елементарно. Тобто в нас вже тут є п'ятнадцять ампер. І коли ми тумблер виключений, відповідно, вже сюди питання не йде. А це вже виходи, що ми будемо підключати до нього. Ну, бо тут в мене оце ввод, вводний, а ці вже в мене всі йдуть на виходи. Тобто в мене вже, ось, наприклад, тут цей п'ятнадцять є цей. А далі, що ми хочемо, вже підключаємося і сюди, і сюди. Будь то світло, будь то там, будь-що там. Ну, що кому, що кому подобається. Двірники там, ну, будь-що. І все, в принципі, таким макаром можна і всі остальні в мене стоять. Наприклад, цих два маленьких, я собі поставив, вони там не більше шести ампер витримують. Ну, я на сім з половиною предохранителя поставив на них. Хочу собі зробити, так би мовити, габаритний, як той казав, о, відходить десь. І все. І я собі габарити сюди на нього під'єднаю просто. От вони в мене, вже в мене вони вийшли по сім з половиною. Це я просто вже зразу до габаритів своїх підключаю і все. Тобто я її тумблерка виключив, ну, все як в нормальній автомобілі, тільки в нас буде це в тракторі. Так що користуйтеся, нічого складного немає. тридцять від неї зайшов, і далі ми його розкидали по всіх, по всій нижній шині. А до верхньої, виходить, зверху ми вже з цієї шини. Тут в нас тридцять гуляє повністю по всій, кому ще не зрозуміло. А отут просто ми вже беремо, скільки нам треба, яких ампер, на що розкидаємо. І відповідно, з тумблера, ну, перекидаємо сюди на цей, наверх. І все, тут нічого складного, як той казав, немає. Я думаю, допоміжна така приборка в тракторі. Супер.